Вітаю всіх! Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І це особлива дата для нас, оскільки сьогодні ми перший раз ідемо не в одноденний похід. Ми піднімаємося на гору Парашка з села Коростів. Загалом довжина цього маршруту становить десь шість кілометрів, але оскільки це наш перший похід, він мусить бути лайтовим. Ми вже раніше ходили цим маршрутом одноденним походом. Зараз четверта година, та ми вийшли дуже пізно. І ми рухаємося до церкви, отої, що там на пагорбі, щоб звідти почати наш підйом на Парашку. Ми залишили нашу машину в одному з будинків в селі. Маршрут на гору Парашка з села Коростів бере початок від церкви святого Івана Боско, як це показано на карті. Ми вже пройшли чотири кілометри. Загалом це був підйом по лісу. І лише там останніх п'ятсот метрів це був трохи стрімкіший підйом. І вийшли на ось таку відкриту галявину, всіяну лопухами. Тут дуже багато лопухів. Ми присіли трохи відпочити. Ось під ось цим знаком, з цим краєвидом гарним. Тут росте багато брусниці, десь в середині серпня. Можна так добре поїсти. Потім ми йдемо ось в ту сторону, спускаємося вон туди в долину. І потім піднімаємося назад от сюди на хребет. Ну а потім йдемо на Тимків верх, ту гору. Потім спускаємося з нього, траверсуємо його і на Парашку. Зараз шоста година. І ми пройшли вже половину нашого сьогоднішнього маршруту, навіть більше ніж половину, десь чотири з половиною кілометра з восьми. Ми йдемо так лайтово, не сильно напрягаючись. Нам важливо досвід ночування.
Ось в такому місці, всередині в цій долині, є джерело. Воно не є протічним, хоча видно, там он іде далі струмочок, до того воно так воно позначається протягом маршруту. Воно не є протічним, але води тут виглядає доволі багато. Мені здається, тут можна навіть опустити пляшку туди вниз і набрати самою пляшкою, якщо треба. До речі, тут, отут на цій галявині можна поставити палатку. Дві навіть. І там ще є трошки інше місце знизу нижче. І ми, напевно, будемо ставити на тому, що нижче. Зараз ми траверсуємо Тимків верх. Ми вже перетнулися з маршрутом тринадцять, котрий стартує зі Сколи. І робить такий круг через Парашку і водоспад Гуркало. Зараз десь сьома година. І після того, як ми піднімемося на Парашку, ми там трішечки відпочинемо і спустимося назад до хребта між Тимковим верхом і горою Зелена. І там ми розіб'ємо палатки, після чого ми розділимося, хтось піде за водою, хтось піде знімати захід сонця, оскільки дуже очікуємо на нього попасти. Він відбудеться десь в дев'ятій годині, тобто, можливо, навіть встигнемо на нього. Я не знаю, чи буде звідси видно, але ось там є е, хатинка, котра називається Прихисток, здається, під Парашкою. Ну, е, в ній можна переночувати, але ми там не будемо ночувати по тій простій причині, що там може бути зайнято. І якщо ми туди спустимося, а там виявиться зайнято, то ми можемо чисто практично не встигнути вернутися назад до темряви. Ми зустріли одного дядька, котрий сказав нам, що на Парашку підніматися ще годину двадцять. І ось пройшло шість хвилин е- від зустрічі з ним, і ми скоротили відстань до Парашки майже в два рази. Тобто, ну ось там же навіть, я не знаю, видно, там видно вершину Парашки. Максимум через хвилин десять ми будемо на вершині. Ух, там здалека видно вітряки, не знаю. Попробую показати.
Вітер тут трохи так піднявся. Не дивно. Ми на горі Парашка. Вау. Клас. Вітання з найвищої гори Сколівських Бескидів. Парашки. Ми піднялися сюди за три з половиною години. Пройшли шість кілометрів, як і карта і казала. Е, ну, ми багато відпочивали, але просто подивіться, яка тут краса. Це неможливо описати словами. Це треба тільки бачити. Тут можна стояти довго і любуватися. Тож ми тут будемо трішки відпочивати. І ось ми почали спуск з Парашки, щоб йти на місце ночівлі. І поки ми спускаємося, я можу розказати, чому вона так названа. Ця гора Парашка. Парашка або Параска. Немає різниці, вона має дві назви фактично. Різниця в одній букві. Е, Параска це була, якщо я не помиляюся, донька князя Святослава. На неї дуже образився е, князь Святополк і дуже хотів її убити. Вона, коли утікала в гори, ну, взагалі Скола названо на честь е, знаменитої фрази Святополка до своїх братів «Сколіть голови». Тобто схиліть голови. Здайтеся. Так ось, вона довгий час переховувалася на цій горі, але в кінці кінців її знайшли, знайшла дружина е, князя Святополка. Ну і вбили її тут. І відтоді, від тих часів, ця гора називається Парашка. Параска. Так, ми вже поставили всі свої речі, і вони залишилися розкладати палатки. Я кинув їх і пішов знімати захід сонця. Може, ще зможу його застати. Цікавий факт, знімаючи захід сонця, я піднімався на гору, на якій ніколи не бував. Тимків верх.
<laughs> Уже три рази я був у його підніжжя. Один раз розвернувся, пішов, два рази траверсував його. А підніматися ніколи. Так що я ще бачу там чуть-чуть світла, тому може я ще зловлю. Я тут. Я піднявся на гору Тимків верх. Ось, ну це вершина така дивне поняття вершини. Але там ще є сонце, тож зараз піду от сюди, спущуся, трошки туди, і там буду знімати. Отаку місцину я знайшов. Ось там сонце. А раз поставимо тут штатив і будемо знімати. Зараз половина одинадцятої. І я думаю, за мною майже нічого не видно, ну крім місяця, ось там. Але я зараз іду забирати телефон, котрий знімає на відео зоряне небо. Коротше кажучи, ми будемо збиратися зараз іти спати. Ми вже зробили все, почистили зуби, розставили палатки. На жаль, я не зміг зняти цей фактор, але я покажу його завтра зранку, оскільки коли я вже я ще ходив за водою і в мене було розряджена GoPro, я мусив її зарядити. На добраніч. Ми ночували на хребті між горою Тимків Верх та горою Зелена, на місці, яке я вже показував раніше. Зараз половина восьмої, і ми вирішили подвоє сходити на гору Зелену, котра дуже близько біля місця нашої стоянки. Ми піднялися на вершину гори Зелена.
Ми вже повернулися з гори Зелена. І я можу нарешті показати місце, в якому ми поставили наші палатки. Це от на такому от пагорбі. З таким краєвидом. Навіть не пагорб, це галявина. Там трохи вище буде сам хребет, який там йде від Зеленої до тим, гори Тимків вверх. Ми вже поставили воду кипятитися, будемо чай зараз пити. Ну, єдиний мінус цього місця — це те, що тут пологий схил, і я, наприклад, всю ніч скочувався вниз і мусив підлізати трохи наверх. дванадцята година, і ми вже вийшли, зібралися і вийшли, і набрали воду в джерелі. Тож зараз все, що нам залишається, це йти три чи чотири кілометри. Не можу точно згадати. Ми завершуємо наш маршрут. Залишилося нам іти десь п'ятсот метрів до церкви, і звідти ми вже будемо на машині їхати в Сколе і до Львову. А що би я хотів відзначити про цей маршрут? Я думаю, на відео було видно дитину. Дівчинка неповних дев'ять років. Це, можливо, доводить, що маршрут дійсно простий. І навіть дитина може його пройти. А я додам карту даного маршруту. І також, що би я хотів підзначити. Чи перших декілька кілометрів це маршрут по лісу. Зараз я вийшов на галявину. Після того це буде загалом маршрут по відкритій місцевості по хребту, е, траверсуючи гору Тимків Верх, гору Зелену та інші. Є дуже багато місць для наметів е, біля підніжжя гори Тимків Верх. Майже всі мають мінус, що вони похилі. І поставивши палатку, я, наприклад, скочувався багато разів. І через це трішки погано спав. Але може для когось це не проблема. А ще би я хотів відмітити джерело. Джерело по дорозі на Парашку, також у підніжжя гори Тимків Верх. В ньому дуже багато води.
Але воно не є протічним, тому воду не треба каламутити.
Загальна довжина усього маршруту склала тринадцять з половиною кілометрів. Перші чотири кілометри маршрут ішов через ліс, потім ми піднялися на хребет та продовжували маршрут по ньому. Ночували ми на хребті перед підйомом на Тимків Верх. Ми відвідали три гори: Тимків Верх, Зелена та Парашка. Ось так виглядала мапа набору висоти протягом маршруту. Оскільки маршрут був круговий, ми підняли та скинули вісімсот сімдесят два метри. Як показує карта, підйом був доволі пологим.
Що я можу ще сказати? Я дуже вдячний вам за те, що ви додивилися до цього моменту. Це означає, що мій контент цікавий і, можливо, вам сподобалося це відео. Можете підтримати його, поставивши вподобайку, підписавшися на канал і написавши коментар. І пам'ятайте, ходіть в гори.